Ці дрони були куплені на кошти, які були зібрані в рамках програми «Дрони для кордону. Кожен українець міг долучитися до збору коштів. І ми вдячні всім, хто це зробив і хто до цієї програми. За спостереження вони просто чудові. В них є тепловізійні камери вони можуть і працювати як в день, так і вночі. Це війна 21-го століття. Технології тут дуже важливі. Маючи ці дрони, ми бачимо координати. Це дозволяє максимально оперативно і швидко передатися координатор телеверії. Наші вже колеги вражають, знаючи, куди вони стріляють. Тобто це і економія снарядів, і врешті швидке враження ворога. Ну і Це дозволяє зберегти наше життя. Landing. Життя коптера на передовій, воно ну, досить короткий його цикл. Якщо брати пріоритет то життя на першому місці, втрачений дрон, але збережене життя, то завжди повертує.